Добрий день! Я знову подався в мандри. Сьогодні 3 жовтня. Помірно тепла погода, 20 градусів. Я думаю, ну чого я буду сидіти вдома, тим більше, що я у відпустці. З останнього разу, так як я вам казав, коли я їздив до Житомира, питання вирішилося на мою користь. Я у відпустці і можу собі дозволити трохи кудись поїхати. А куди я сьогодні їду, я й сам не знаю, чіткого плану я не маю. Ну так, їду, куди очі бачать. Останнім часом я став дуже забудькуватий. І коли їхав в Малин знімати це прекрасне місто поліське, я забувся вставити картку пам'яті в свою екшн-камеру, та, що в мене на шоломі. Їхав, щось розказував, хотів з вами поділитися гарними кадрами. А врешті-решт, коли я приїхав додому і почав передивлятися відеоматеріал, який я, як я думав, що я зняв гарний, його там не було, він просто був відсутній через мою, <clears throat> скажімо так, не дуже розумну голову. Ну, напевно, у всіх так іноді буває. Людина забуває, і те, що хотів зняти, те не зняв, не показав. Це, я думаю, проїхати ще раз в Малин. Тим більше я там побачив дуже гарні місця, мені сподобався міський парк, саме містечко досить таке охайне і непогане. Чи це вже в мене така фобія, чи що, що всі міста маленькі, де я буваю, вони мені здаються краще, ніж наш Коростень. Чи я вже так передвзято відношуся до цього всього, сам не розумію. Ну, тим не менше, в Малині було що показати. І той мікрорайон, про який я думав подивитися і вам показати, він дійсно є біля паперової фабрики Вайдман, там декілька таких гарних домов, люди гарно все там собі облаштували, які мешкають в цьому мікрорайоні, самі гарні дома, інфраструктура, чистенько, асфальт. Ну, мені дуже сподобалось. І, на жаль, це все не попало на камеру. Ну добре, може щось цікаве я ще подивлюсь і вам покажу. Ну, зважаючи на те, що вже початок жовтня, дні стають дедалі коротші, і спланувати якусь поїздку кудись більш-менш так на далеку відстань в сторону заходу України, в Карпати, або кудись на Поділля, Кам'янець-Подільський стає все проблемніше і проблемніше, тому що день короткий, погода нестійка, можливо, такі теплі дні вони вже не мають такого тривкого характеру. І щось спланувати на декілька днів за наявності гарної погоди все складніше і складніше. Да, і, напевно, вже й неможливо. Хоча ще хочеться кудись поїхати так далеченько. З наметом ночувати в цю пору року, напевно, теж не досить гарна ідея, тому що буде доволі прохолодно вночі. Якщо немає пухового спального мішка, якщо немає гарного каремату або якогось надувного матрасу, то я думаю, що не стоїть навіть цим і перейматися. Так, якусь на день якусь поїздочку кілометрів на 200 в одну сторону, ну, звісно, можна щось таке. Але в такій зоні досяжності немає якихось визначних таких місць видатних, щоб щось можна було подивитися і вам показати. А те, де я вже був, ну, не хочеться туди повертатися знову, одне і те саме. Воно не цікаво ні мені, ні глядачам мого каналу, це точно. Тому десь так от їжджу по якимсь місцям нашого Коростеня. Зараз під'їду на берег річки, там є таке гарне місце на кручі. Може, там буде гарний вид. Сам подивлюсь і вам покажу. Я трошки далі. Бачите, дуже рідко тут буваю, вже і забуваю, куди треба їхати. О, гарна площадка для діток. Ну, туди трошки нижче спущусь. А там уже хтось сидить. Ну, я думаю, на мотоцикові можна з'їхати. Опа, далеко не поїду, ото подкидає. Опа, мене вже зустрічають. Бачите? Маленькі песики. <laughs> Що, друг? Ага, ти хороший. О, да їх тут багато. Да.
Тут дитячий майданчик, я бачу, і заодно і зробили люди собі спортивний майданчик. Бачите, турніки є, бруси, можна позайматися. Таке містечко спортивне, розважально, видове, з гарними видами. Гарний такий лісок. Це в нас в Коростені на Броварі. Така паркова зона, типу, для відпочивальників. Бачите, там річка внизу. В сезон, звісно, можна купатися, загоряти. Зараз діти вон прийшли собі пікнік влаштували. Так що у нас і в Коростені можна якісь гарні місця знайти. Подивитися, насолодитися. Вздовж річки. Може, під'їдемо до п'ятачка. Там у нас теж є така паркова зона, зона відпочинку з кафешками. Літом вона працювала, на осінь, на зиму вона закривається. Там альтаночки дерев'яні з таким виносом на воду. Багато людей сюди приїздить відпочивати, якісь свої свята святкувати, день народження. Перехідний місточок через нашу річку. Ну, сьогодні хороша погода, бачу, люди є. Ну, така, як бачите, місцина.
Погода трошки помінялася, бачу. Може, на вечір ще дощик буде. Я вже сьогодні трошки покатався, 50 кілометрів. Так, легенько наїздив. Оскому, як то кажуть, збив трошки. Вже, бачите, місцями дерева жовтіють, осінь все більше і більше вступає в свої права. І мотосезон скоро закінчиться. 6 числа цього місяця в Житомирі закриття мотосезону. Але я там дивлюся по прогнозам погоди, дощова погода, так що я не знаю, чи буде, чи не буде в людей нагода закінчити в цю неділю мотосезон, чи може перенесуть на другу неділю. Не знаю, побачимо. Ще є час, сьогодні четвер, ще 2 дні, може, ще щось поміняється, але я дивлюся, що по погоді, можливо, нічого не поміняється. Будемо очікувати на інформацію від організаторів цього заходу в Житомирі. Я думаю, що вони викинуть, а в нашій групі теж появиться відповідна інформація з цього приводу. Випив кави у придорожньому бургерку, так називається. Така кафешка, бургерок. Ну, як я вже неодноразово казав в своїх блогах, що смачної кави в таких кафе немає. Ну, не смачна вона. Це такий просто звичайний апарат, куди засипають самі дешеві зерна, які тільки є, сухе молоко, сухі вершки я маю на увазі. Я читав склад цих сухих вершків, чого там тільки немає. І всякі емульгатори, стабілізатори, підсолоджувачі, загущувачі, антизлежувачі, щоб воно не злежувалося. Ну, в общем, там все, окрім молока. Воно білого кольору, але молоком там і не пахне. Звичайно, така кава, вона не смачна самих дешевих зерен. На арабіку там розраховувати взагалі не приходиться. Там, я думаю, так, що якась сама дешева робуста, тому що вона зазвичай гірка і противна. Буває таке, що її взагалі противно пити, і буває таке, що я навіть не допиваю, а викидаю, тому що на смак вона зовсім ніяка. Завжди питаю, а у вас кава смачна? Не один ще продавець такої кави не сказав, ні, в мене кава не смачна, всі кажуть смачна. А насправді це зовсім не так. Я, звісно, полюбляю пити каву, якщо десь катаюсь на мотоциклу.
Люблю дегустувати різні кави, все. Ну, але якщо вони належної якості, але ж я кажу, що майже завжди нариваєшся на неякісну каву. Бувають випадки виключення з правил, що попадається досить непогана кава з натуральним молоком, навіть з вершками буває. Ну, це дуже рідко.